Доброго дня, мої шановні глядачі! Привіт вам з Миколаївщини! Мене звати Наталя і ви на каналі Всім про все. Сьогодні хочу вам трошки показати свого садка, а також показати, що я сьогодні робила в теплиці. Тож, будемо дивитися. Сьогодні у нас шістнадцяте березня. І ось уже дивіться, як у нас гарно почала розпускатися чорна смородина. У садку ще дуже багато роботи, але була негода, було дуже холодно, йшов дощ, був сніг. Ну, як в усіх, по всіх областях нашої України. От у мене вже така зелена петрушка. От так розпускається все. Маю вже отаку цибулю з кубаю зелену, це багаторічний батун. Агрус, також он уже листочки розпускаються. Є вже отакий квасок чи щавлик. Можна вже варити зелений борщ. От. Отак уже зеленіє і рис у мене тут на городі, цілий рядок у садку. Цибулька. Ну, цибульки треба тепло. Цибулька зимова. Садили ми з вами її восени. Отак виглядає, витикаються рядочки. А отак виглядає часничок. Ми його вже трошки спушили землю, щоб затримати вологу. І по весні я обов'язково всі свої садки, квітники, також оці зимові посадки я сиплю нітроамофоску, розсипаю. Беру трошки в жменьку і розсипаю. Це така підживка у мене по весні. Під дерева, під кущі, по часнику зимовому, по цибулі, по полуниці. От полуниця ще не приведена до ладу. Ще треба її взрихлити, нарізати рядки. Я кожного року так роблю, і замульчувати соломою. Стару солому ми вже згребли, а от ще треба довести її до ладу. Ну, не все разом. Тож йдемо в теплицю. Е, я в цьому році е, купила на теплицю. У мене теплицю ви бачили вже два роки їй. От.
Вона ось плівкова. А зверху купила отакий чохол. Розмір теплиці у мене три на шість і висота два метра. І от надягнули на неї ще один отакий готовий чехол плівковий. Армуюча плівка отака. І вона ось на блискавки. Отак, зараз вам покажу. От, загортається вверх, якби двер така широка. Ну, зробили, утеплили, так би мовити, теплицю, щоб можна було в ній вже зараз перемістити розсаду. Тут ще не зовсім все зроблено, прибрано. Теплицю чоловік доробляв, бо купили теплицю, якщо хтось побачить, кажу так, як називалась, теплиця урожайна, зроблена була київською компанією. Не купуйте. Не купуйте таку теплицю. Зовсім неладна, чоловік збирав, а потім ще, ось бачите, все доробляв. Брав рейки і всередині повністю робив новий каркас, тому що вона зовсім е, погана. Її першим би вітром повністю б розвалило б, якби він не зробив. А так він ось, отак повністю. І двері всі, от, поріг робив, отакі грядки зробив, ними теж якби укріпив от весь фундамент і все. І отак ось в теплиці повністю, як ви бачите, всередині зроблений ще один дерев'яний каркас. Отак він мені укріпив цю теплицю. То у нас бак і зроблений капельний полив, тому що у нас води нема, вода привозна, то ми отак закачуємо сюди воду із басейну і літом поливаємо рослинки в теплиці капельним отаким поливом. Отакі ігли. Хто бачив мої відео, той бачив. Так, показую вам далі. Сюди я винесла розсаду своїх квітів різних. Тут і остеоспермуми, і петунії, і лобелії, і арабіси, і беріси, газанія, он лобелія, мальва. А це ось отак потягнулася в хаті е, розсада капусти. Капуста агресор і рання етна. Ну і тут ось е, Вероніка є. Ну, різна всяка-всяка розсада. Віола.
Все є. Яка хоче. Он дельфініум, всяка різна розсада. Я її винесла вже сюди. А що я ще сьогодні тут принесла? Ось ось з краєчку отакий клаптик землі, перекопала. Прийняли тут агроволокно грядки. От там он, вона лежить. А тут ось прийняли капельку, прийняли це агроволокно, щоб поставити ящики. А тут перекопала з краєчку кусочок землі, перенесла сюди три відра перегною. Отакий у мене перегній сипець. От. Давняшній він уже геть перетворився в ґрунт. От. Перекопала, залила водою, бо в теплиці дуже сухий ґрунт. От. І хочу сюди посадити, взяла отакий рядочок зелененьку цибульку, це кущівка біла і така синя. От. І е, ще хочу посіяти редиску. Редиску Сора і отаку е, редиску Джолі. От. Як я буду її сіяти? Я вже два роки користуюсь таким методом. Беру отако два лотка один в один від яєць і роблю отак, притискаю добре. От. Отак притискаю і получаються отакі маленькі ямочки, в які буду класти по насінинки нашої редиски. Тож, буду працювати. Маю отаку сівалочку ручну. От, отака. Українське виробництво. Отака сівалочка. І буду нею висівати редисочку. Отаке доволі гарне крупне насіннячко у редиски Сора від фірми Flora Plus.
Виставляємо на отаку дирочку, щоб було проходило наше насіння, воно таке доволі крупне, тож на три ставимо. От. І все, буду висаджувати в кожну ячеєчку, буду сіяти по одній насінинки. Отаке редиска Джолі і отаке оброблене гарне насіння. Також буду сіяти. Редиска посіяна, і тепер оцим перегноєм буду зверху засипати всі оці ячеєчки. Земля полита, тож поливати вже я не буду. Тільки злегка, легесенько, отак трішечки притрамбую свої посіви.
Все, редиска посіяна. Тепер будемо тільки дивитися за тим, щоб земля не пересихала, і накрию все це агроволокном. А зараз посаджу е, цибульку. Ну ось, цибульку висадила, получилося таких три невеличких рядочка, мені більше не треба. Редисочку посіяла. Все. Отак стоять мої ящички. По мірі підростання теж сюди будуть переноситися із хати всі мої стаканчики. Ну, а зараз на ніч я все накрию агроволокном. Стареньке в мене тут, але ще служе. Отаке агроволокно, яким я закрию всі свої стакани. Ну, ось так накрила свої стаканчики і посіви агроволокном, щоб йому було тепліше. Ну, а вдень буду приходити і відкривати. Теплиця весь день була відкрита, і на даний момент тут лише тринадцять градусів. Бо на вулиці вже зараз увечері, вдень було вісім градусів тепла, зараз тільки шість градусів тепла. Зараз закрию і тут буде тепліше. Ну, ось помічники, як завжди, разом зі мною. Ну, ось таке сьогодні відео вам вийшло. Ну що, всім кажу дякую. Боже, Баксі, куди ж ти на стаканчики пішов? Іди сюди.
Всім, хто додивився мене до кінця, щиро дякую. Хто ще не підписаний на мій канал, запрошую підписуватися. Я думаю, вам у мене буде цікаво і корисно. Не шкодуйте вподобайки, будь ласка, коментуйте. Кому що потрібно, запитуйте. Діліться своїм досвідом, що ви вже висіяли, посадили, яка у вас погода. У нас, он, як бачите, зеленіє он озима пшеничка на городі. От. Город ще ми не перебивали, будемо перебивати мотоблоком. Перебивали тільки там, де потрібно було висадити. От. Ще дуже багато роботи, але ж весна тільки починається. Тож усім щиро-щиро дякую. Не забуваємо дякувати нашим захисникам, які нас боронять, які дають нам змогу жити, працювати, насолоджуватись життям. Безмежно їм дякуємо і низький їм уклін. Всіх щиро чекаємо додому. Живими, здоровими, неушкодженими. Дай Боже їм ангела-охоронця. Дай Боже ангела-охоронця кожному українцю. Всім бажаю успіхів, міцного здоров'я, гарних сходів, рясних урожаїв, гарного квітування. До побачення!